Всім привіт! І зараз хочу вам показати ту саму хатинку, де живе наш хомячок. Ось така мацьопенька в нього хатиночка є, тільки не треба зразу писати, що це за маленький для хомячка, або там йому буде дуже некомфортно, нема навіть колеса. Ну, моєму хомячку це все прекрасно, він завжди спить, він дуже сонний хомячок. І бігає достатньо в кімнаті довго. Ми випускаємо в кімнаті, там є така загородочка, він там завжди собі бігає, все в нього прекрасно, чудово. А тут він собі спить і також у нього все чудово. Клітка дуже зручна в нього. Ось така фіолетового кольору, хоча на відео вона здається якась синя або взагалі непонятно яка. Ну, насправді фіолетового кольору. Є поїлочка і жовтий будиночок. Ось тут колись була поїлочка, вона розігнула ось ця штучка, прутики, і їх треба розігнути назад. Також фірма «Природа» поїлочка. О, хтось виліз, подивіться. Перлинка вилізла. Ось так. До нього є така кришечка, з якої він їсть, і це в нього брусочок, де він сточує свої зуби. Тут в нього хатинка, в нього все прекрасно, чудово, і зараз він виліз поїсти. Тобто вона, перлинка. Ням-ням. Він так часто линяє оті ось прутики в маленьких білих волосках. І ще деколи буває оті обічні стіни теж. Що подивитися, так багато малесеньких білих волосинок. Ось мій хомячок ніколи не їсть того вівса, який є в кормі. Він з'їдає тільки кукурудзу, сямочки і пшеницю. Решта всього він ніколи не їсть, і особливо ті трав'яні гранули. Також ми ще йому дамо яблучко, моркву даємо. О, не може запхати за щоку. Він дуже часто пхає. І потім в доміку так багато тої їжі знаходиться, коли ми йому клітку прибираємо. І ось скоро будемо прибирати його клітку, адже тут тирса є, і тут вже достатньо брудно. Тут дуже багато корму висипано, але він ще йому не подобається, він витягає з тої штуки, кидає на підлогу. Тут навіть більше корму. Невже він їсть овес, подивіться, почищені штучки. Ось це. Так, що знов заїв? І також салфетки дуже сильно чіпляються на ту поїлочку, в цю трубочку. Вона завжди брудна і на ній завжди є оця. Хоча ми дуже часто її чистимо. Це коли йому даю воду, я її чищу. Але зараз води багато, він ще мало п'є, то може випив дуже мало, але ми теж воду міняємо часто. І домик у нас є тільки салфетки. Ей, вилізь ще, будь ласочка. Ну, хомячок, давай. Ей, хомячочок. Ти що, глухий?
Він нас не чує, він готується вже спати, адже він день переважно спить. Вночі я не знаю, тому що вночі він не шумний і не будить мене. Ось так живе мій хом'ячок. Всім дякую, хто був зі мною за цей час. І якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк. І не забудьте підписатися на канал. Всім па-па!